Ера світла. Звуки сонця розбудили пташиного співу проміння. Душі ноти проявились на блокноті світотворіння. Мелодійна гармонія тиші огортає веселкою барв. Душі спокій на хвилях колише життєдайного серця жар. У полум'ї цього тору народили ми цей світ, його простори неозорі, нескінченний життя політ. Розпускається життя квітка ясним світлом із наших грудей. Наша доля до нас привітна, настає ера світлих людей.